Всім добрий день, одинадцяте грудня, і ми в Одесі. Ми повернулися. Тарас Григорович на, на місці, Растя на місці, всі є. Тарас Григорович, вибачте, що я до вас задом, зараз повернуся, тому що сонечко. Сьогодні в перший раз я побачила сонечко. Про все це згодом. Зараз ми йдемо на Ланжерон, привітаємо з нашим морячком, походимо вздовж берега, і я вам порозказую свої враження від поїздки в Умань. Що сподобалось, що не сподобалось. Тож ходімо. Ну, а тепер ось так. Тепер Растя до нас задом і Тарас Григорович, як завжди. Добрий день. Сьогодні в перший раз я побачила в Одесі сонечко. Перший раз я маю на увазі за, напевно, два тижні. От з того моменту, як була та хуртовина, все, сонечко більше не було. Ну і зараз воно не таке яскраве, як ми звикли його бачити. Але якісь проблиски є, і це вже радісно від цього. Тому воно вже світить, і вже коли ти робиш якийсь то кадр, то ти повинен дотримуватися, як тобі стояти, щоб краще засняти. Вже я забула про це. Я ходила, знімала, бо завжди темно, завжди хмарно. А зараз сьогодні ось так. І тепло, п'ять градусів сьогодні. п'ять градусів, тиша, нема вітру. Хоча зранку чи вночі був дощ. Сьогодні в Одесі така тиша, як була в Умані. Вітра немає взагалі. Ой, як класно, напевно, морічка спокійне. Я вже його бачу, але його настрій ні. Йдемо. Як красиво виглядає небо. Дуже красиво. А ось і наша морічка. Ходімо. Клас. Морічка, привіт! Лебіді! Знов лебіді! Ну що, йти купатися? Я йду до вас. А! От зараза! Ух, красавці! Подивіться, видно вам? Растя, відійди, тут хвилі, Растя. Ти бачиш, Растюня? Клас! Оце да! А ми поперли через лужи <laughs> до лебеді. О, які вони класні, Растенька.
Це сюрприз! Отак нас морячка зустрічає, бачите? Отак, Растя, відійди, ти вже вся мокра. А це да. Клас, клас. Я дивлюсь, думаю, хто це? Начебто качки по кольору, да, вони такі рябі. А думаю, такі великі. Придивляюся, лебіді. Ух, клас! Дякую тобі, морічка, що ти нас так зустріла. З приїздом, Растя! Ти бачиш, як нас море любить? Да, да. <laughs> Є таке. Ми зараз біжимо на пірс, там їх будемо зустрічати. Кажуть, перший хлопець, потім дівчата, а оце останній теж хлопець. Растя, близько не підходь. Супроводжують хлопці, оберігають. Растюня, не підходь, ти що, зая, відійди. Зараз і хвиля буде, і все. Растя, до мене! Все, хорошого потроху, да, привітала і bye-bye! <laughs> Bye-bye! Лебіді, давайте на берег, все. Давайте, закінчилось купання, Растя, як їх покликати? Ти можеш це зробити? Які вони важні, витягнули свої шички і пливуть, пливуть, пливуть. Рульовий, повертай до нас, ну куди ти поплив? Все ж таки, в котрий раз я переконую, що у нас взаємна любов з морем. От як я його люблю дуже-дуже сильно, і ви всі, всі це бачите, отак і морячка мене любить. От скільки воно мені вже таких сюрпризів. От ну як вони встали? <laughs> Ой, клас! Хочеться до них, хочеться до них дуже сильно.
Есть еще два делать, а?
Їх було вісім?
Шесть. Нет, шесть вот этих э, детей.
А, а де вони живуть?
Не знаю.
А,
Я в Телеграме видел, фотографировали, было, я насчитал шесть детей, тут уже четверо.
я зрозуміла.
Отойди от воды, потому что она мокнет лапой.
Їй, їй, да, байдуже, їй аби хліба дали. Ну це вообще.
Я понял.
Трохи дразняться, да? В ту сторону ми за ними бігли, тепер навпаки, пливуть в ту, біжить за нами тепер туди. Ох, які хитрулі. А там байдуже на цих лебедів, на все це, на мокру вже куртку, їй хліб. Їй треба хліб, більше нічого їй не потрібно. О, мама мія. Ну, хай їсть. Растя, облом, да? З хлібом облом. Лебеді он. А, ти дивишся, що у чайок залишилось? У чайок теж нічого, вони все з'їли. О, лебеді знов повернулися. Щось рульовий мутить, мутить воду, не знає, не може дати собі раду із своїм підопічним. <laughs> Ну, о. Бачите, жіночка та сказала, що е, перший хлопець і останній хлопець, а посередині дівчата. А цей чоловік сказав, що це мама і тата, а посередині діти. Растя, що там? Цинкуєш? Щоб не одна кроха мимо тебе не пролетіла, да? Молодець. Зараз я буду ходити вздовж берега, дивитися на лебедів і розказувати вам про свою поїздку в Умань. Ви можете мене слухати, або хто не хоче слухати, дивитися на лебедів, а може хто хоче і те, і інше. Тож, поїхали, розказую. В Умань я їхала на автобусі. Автобусні рейси майже кожну годину. Це автобуси їздять до Києва. Ви знаєте, що вони їздять дуже часто, проїжджають Умань. Тому кожну годину є автобус. Ціна квитка триста гривень. На зворотній шлях я взяла квиток на сімнадцять двадцять. Це був останній. Ні, останній був десь в одинадцять вечора чи ближче до дванадцяти. Ну, це дуже пізно. Зараз зима, холодно і нема сенсу брати такий квиток. Влітку ще, да, можна, а зараз ні.
Все по графіку, все в нормі, дорога була хороша, хоч я трошки переживала, що може буде там слизько чи що, ні. Траса була розчищена, все було добре. Доїхали нормально. Ем, я здивувалася, що квитки були, двері в сам Софіївський парк були відкриті, квитки ніхто не продавав. Я подумала, що це тільки вчора. А глядачі мені вже написали з Умані, що це всю зиму буде так. Вхід до Софіївського парку безкоштовний. Так що, хто хоче приїхати з сім'єю, зараз, Растюня. От я, наприклад, одна, Растюня кинула м'яч, відвліклася. Я, наприклад, одна, мені сто гривень можна заплатити. А якщо приїжджають з сім'єю, то вхід тільки до парку виходить там двісті гривень для дорослих і там двоє дітей триста гривень. Ну це ж... Але це зима, там холодно і, можливо, немає, немає того, що ви, хоч, що ви бачите влітку. Але я вам скажу, що взимку цей парк відкривається з іншої сторони і він якийсь інший. І не менш привабливий. Мені дуже сподобалась поїздка, мені дуже сподобалась погода, не було вітру, було відносно тепло. Ну, відносно тепло до такої ступені, щоб міг сніг не таяти, щоб не було джвяк. Я за це теж переживала. Думаю, це все, всі будемо мокрі, цілий день ходити, щоб ми не захворіли. Ні, все добре. Сніг не танув, але було тепло, щоб знімати, щоб... тому що коли мороз, навіть казати складно, воно все мерзне, ти не можеш тримати ту камеру в руках. Ну, мені поїздка сподобалась. Без пригод ми не можемо, тому коли ми пішли далі в місто, я хотіла подивитися центр міста, я вам про це сказала, я його і подивилася. Я вам трошечки покажу пізніше, що я там бачила, і ялинку уманську покажу. Але ж про що я хотіла сказати? Що я хотіла ж начати зйомку, а мені треба підзарядити телефон. Павербанк хотіла підключити. Мій телефон Samsung, коли в нього попадає волога, він починає пищати, пише негайно вімкнить, попала, потрапила волога. Боже, я винайняла, а в мене заряда тридцять відсотків. Я думаю, все пропало, що мені робити? Ну, зняти я нічого не зможу. Окей, а як мені ж треба карта, мені ж треба добратися до Ж Д вок-, ой, до автовокзалу. Мені треба, ну, мені треба телефон. Дійшла я до центру, заходжу я, там була, якийсь там магазин з телефонами продають. Кажу, так і так, ось в мене попала волога. Він каже, отут майстерня, дав, ну, розказав мені, як пройти до тої майстерні, я пішла. Приходжу в майстерню, хлопець там теж молодий, каже, давайте я зараз спробую вам почистити цей розйом в телефоні.
Оце приїхала Умань подивитись. Це все зробив швиденько, каже, ні, воно нічого не працює, <laughs> вам треба, о Боже, вам треба змінювати роз'єм цей в телефоні. Я кажу, а як це робити? Він каже, ну ми відкриваємо, відпаюємо, запаюємо. вісімсот гривень це коштує сам роз'єм. Приходьте завтра, бо сьогодні вже пізно. Я в шоці. Думаю, ну це да. А, а сьогодні що мені робити? А на вулиці вже була сирість. Дуже волога така, що телефон, навіть сам телефон, на склі були краплі води. Отакий туман ще пішов після обіду. Він каже, ой, та він у вас дуже вологий. Я кажу, ну так на вулиці сирість, да. А я ж ходила, знімала по цій сирісті. І ось воно на-, набралося той вологи. І пішла я трохи розстроєна з цієї майстерні зі своїми тридцятью процентами. На той момент в мене вже було менше, ніж тридцять процентів. Пішла, пішла все ж таки в центр, та ялинка, я підійшла до неї. Невеличка ялинка, поруч маленький парк. Я хотіла зайти там в якусь кафешку чи сісти десь з Расенькою щось поїсти, але цей телефон, він мене вибив мене з рівноваги. Ялиночка така невеличка і, напевно, вона і не світиться. Але для діточок зараз війна, яка є. Ось так, мені подобається ця площа. Я коли була восени, то це все світилося, це світильнички такі, дуже красиво воно. І оцей розмір, що по периметру лавки, сідаєш. А ну ходімо ще пройдемось. Растя передягнула все, Растя, тепліше стало. Це парк, я так розумію. Маленький такий, але все акуратненько, все. Ну, Умань взагалі невелике місто. Так, Растюня? Лавка примирення теж є. Фонтанчик, бачите, на вході. Ось тут стояли фото загин-, загиблих героїв. Зараз я бачила, що зробили меморіал. Де його зробили, я не знаю. Гойдалки, лавки для закоханих.
О, яка милота! Растюня! А Растюня все шукає, що поїсти. Ох і Растя, ох і Растя. Ось вімкнули вечірнє освітлення. Красиві оці фонарики. Дуже такі. Ялинка ні, все ж таки вона не горить. Ну, ось так виглядає вечірня Умань. І тут є підсвітка. А ну все. Жовто-блакитна, а на ялинки немає. Площа така. Все, біжимо. Пока, Умань, пока. Зняла би ще щось, а телефон не заряджає. Все, волога повищена, підвищена. Растя! Растя налякала лебедів, потім дівчина зайшла, налякала. І вони поплили. Растя закопує, носом закопує. Та що там? Що вона закопує? Растя, а що ти закопуєш? А ну покажи мені. Покажи, що тут? А що ж тут таке? А ну. Шкура. Шкурка від сала. Растя, бачили? Шкурка від сала. Дівчина за ними пливе, <laughs> а вони від неї. Жени їх до нас, до нас, на берег. А тут Растя зустрічає.
Лебеди. Я хочу. Мама, давай. Беги.
Поки в кадрі нічого цікавого немає, повертаємося до Умані.
Там є набережна в Умані. Є річка Уманка, наскільки я розумію, що саме ця річка проходить там, де набережна. Уманчані, підкажіть, я права чи ні? Це річка Уманка. Дуже красива набережна, дуже. Я уявляю, як вона красиво виглядає навесні чи влітку, але навіть зараз, коли все засипано снігом, вона неймовірно красива. Цей корабль, дитячий майданчик, дитячий парк, да? Парк піратів дуже класний. Так воно цікаво, цікаво, мені дуже сподобалось. Подивіться, як це виглядає, а то я кажу, кажу, а ви це не бачите. Тож подивіться. Ми спустились на набережну. Оце да. Все замерзло. Клас. Пройдемося так трошечки. Растюня, а ну трошечки давай пройдемося. Подивіться, яка річка. Вау! <laughs> Я такого ще не бачила. У мене в Херсоні, в нас в Херсоні теж річка, але вона, щоб так замерзала, я не пам'ятаю, коли. Багато-багато років тому. А знаєте, що це за скафандри? Там якби виставка кораблів саморобних влітку, а на зиму їх прибирають. Уявляєте, скільки їх? Яка тут набережна? Оце да! Я вражена льодом цим на річці. А оце, я так розумію, що фонтан. Він дуже красивий. Ну, він, напевно, із-за війни взагалі не працює. Бачите, який корабель? Бачите, бачите? Ви бачите те, що бачу я. Тут все на тему кораблів. Ух ти! Оце крутяк. Вау! Для діточок. Подивіться, який корабль, пірати. Подивіться, який корабль. Діти бавляться, як красиво тут пірати. Така красива набережна, гойдалки. Ти гайдаєшся, дивишся на річку. Вау, дуже красиво, дуже красиво. Таке маленьке місто, і як вони зробили таку набережну. Да? Ну все там, я так розумію, вже проходу не буде. Але мені дуже подобається. Навіть така маленька, такий клаптик, і який він, який він неймовірний. Вау! Все, зараз телефон розрядиться. Ще раз річку.
Набережна бомба. Растя пішла шукати, що не доїли. Чайки, лебеді, да? Супер, Растя. Ходімо, ось вони там, лебеді. Можливо, ще з ними сфоткаємось. Ходімо, Растюня. Ще хочу розказати вам за Растю, як вона їхала. Дорогу переносить вона дуже добре, вона постійно, ми ж постійно їздимо десь, тому вона дуже спокійно себе поводить, вона лежить і спить, більше нічого вона не робить. Так само, як і вдома. Дім теж для неї це місце для відпочинку, для сну. Вона вдома майже не ходить, тільки до тарілки на кухню і все. Так що я хотіла сказати, стосовно проїзду. Зараз з'являється багато перевізників, таких, які не возять собак, не беруть собак. Тому, коли ви будете їхати зі своєю там собачкою, кішечкою, теж дивіться, саме той перевізник, якого ви обрали, бере він собачок чи ні. Бо раніше нас по країні возили всі собаки, всі їх брали. Зараз вже починають виридувати. Навіть вчора, ну, є правила перевозки тварин, що тваринок перевозять поїзд, автівка, автобус, в переноски. Переноски вони дуже великі, незручні, тому я майже ніколи її не беру нікуди. І коли я приходжу на Ж Д вокзал, сідаю в потяг, мене провідник питає, у вас є переноска? Я кажу, так, вона у мене складна і вона в рюкзаку. І все, а ніякої переноски в мене немає. Я трохи прибрехую. І вчора, коли ми їхали з Умані, на зворотньому шляху водій каже, так, заходьте без собаки. Я кажу, що значить без собаки? А він каже, у вас є переноска? Я кажу, є. Він каже, а квиток для собаки? Я кажу, вона в мене на руках. Він знову, а переноска? Я кажу, є в рюкзаку. Кажу, ви що не пам'ятаєте, я з вами зранку їхала. Я сама не знаю, чи то той водій, чи ні, автобус той самий. Ну, ось такі справи. Ось такі справи. Доїхали, все добре, Умань вам показала, лебедів показала, все.
Да, да, спокойно. Позирует.
Все, дав команду, ходімо. Вони відразу, да? О, то Расті моїй треба повчитися. <laughs> Я постійно тільки Растя, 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 Растя. Все, каже, опа. Головний, головний. Сказав. І все, і всім моментом раз. Боже, як красиво. Які хвилі підкидують.
Подпрыгиваю.
Ага. Клас. Вау, вау, дуже красиво. Все, лебіді, пока, ми вже за вами не біжимо. Ми йдемо, Расенька вже змерзла, треба йти. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Розказувала вам сьогодні про свої походеньки в Умані, а не досказала до кінця стосовно телефону. Телефон все нормально, все працює. Тільки я зайшла в автобус в, суху, в сухе середовище, він відразу почав працювати. Тобто це е, ось така, ось така особливість Samsung, не ось така особливість, а так, така особливість Samsung, що коли в них потрапляє влага в телефон, вони починають давати сигнал, щоб не сталося біди якоїсь. Тобто все, я ж кажу, в автобусі сухий салон, все, все працює. Я відразу його підзарядила, відразу почала монтувати відео, і ви вже, я ще їхала додому, а ви вже дивилися моє відео. Так що все супер. Все, закінчую своє відео. Дякуємо З С У за захист. Слава нашим героям. Не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.